Вітаємо, любі вогники! Сьогодні ми розглянемо вміння тіні війни Гекарима, воїна, що полює в лісі. Зауважте, опис вмінь взято з китайського ПБЄ, тож може бути некоректним, та до виходу на загальному сервері може дещо змінитись. Пасивне вміння «Шлях війни». Приріст сили атаки 0 дорівнює 12% додаткової швидкості пересування. Перше вміння – буйство. Перше натискання заряджає алебарду, тим самим збільшуючи зону ураження. Її буде використано автоматично, коли закінчиться час на зарядку. Перед цим ви можете натиснути ще раз, щоб застосувати заздалегідь. Повторне натискання. Гекарим розмахує алебардою та завдає фізичну шкоду, розмір якої залежить від тривалості зарядки. Якщо Гекарим влучить у ворожого чемпіона або великого монстра після завершення зарядки, він може нанести критичний удар і надати собі бонус до швидкості пересування, який зменшуватиметься протягом 6 секунд. Повторне використання вміння протягом 7 секунд завдасть підвищену шкоду. Друге вміння – Дух відчаю. Отримує додаткову броню та магічний опір і протягом 4 секунд завдає магічну шкоду ворогам поблизу. При нанесенні шкоди Гекарим зцілює себе. Зцілення від нанесення шкоди прислужникам та монстрам зменшене на 50%. Третє вміння – Нищівна пробіжка. Отримує бонус до швидкості пересування, а через 4 секунди він збільшиться до 65%. Через 5 секунд Гекарим може кинутись на ворога, що завдасть фізичну шкоду і відкине його назад. Якщо під час нищівної пробіжки використати ультимейт, то залишок часу дії вміння буде поставлено на паузу. Ультимативне вміння – Натиск тіней. Викликає примарних вершників і кидається вперед, завдаючи магічну шкоду. Наприкінці атаки випускає ударну хвилю, яка викликає страх на 0,75 до 1,5 секунди, залежно від пройденої відстані. Дякуємо, вогники, за перегляд. Поділіться, будь ласка, з нами в коментарях своїми враженнями від відео. Регулярніші новини ми випускаємо у нашому Telegram-каналі. Усі посилання залишимо в описі до відео. До нових зустрічей!